Друзі, всім привіт! Ранковий вихід на затоку Дніпра зі спінінгом. В Києві нормальної криги не було. Більшість водойм відкрита вода, так що будемо ловити рибку з берегу. Зараз швиденько збираю свій комплект і буду розпочинати риболовлю. Рибалити я сьогодні буду сафіною від Азури, два сорок чотири довжина, півтора дванадцять тест. Катушка Daiwa Exceler чотирьохтисячна, на ній намотаний шнур від Азури, чотирьохжильний, по Японії решітка нуль чотири. Оснастка Джиг-Ріг, вантажик сім грамів і розпочну я з двохдюймової танти. Флюрик, до речі, нуль двадцять два. Перше закидання. Вон клювання, дивіться. Ще непоганий окунь. Ось перший, перший такий файний барбос. Зараз я вам покажу. О, дивіться. Так, початок є. Можливо, хтось з вас скаже, що сім грамів забагато. А, друзі, повірте, не забагато. Якщо окунь активний, йому байдуже, який там вантаж. Вон, дивіться, одразу, просто на падіння. В даному місці мені потрібно далеко закидувати. Ви бачите, з викиду. Закид такий непоганий, ну, метрів, мабуть, шістдесят. О, це ще більше. Це, друзі, ще більше. Два закиди, два окуня. Подивіться на нього. Красень який.
Добрий ранок.
Добрий.
Ну що ви?
Ну, два хвоста є.
Есть, да? Я, да, одна клевака и все, и зацепил даже, да. Ну, более-менее, да?
З двох закидів впіймав я двох окунів. І поки що, друзі, тиша. Підійшли хлопці знайомі. Вони ловлять на відвідний. Поспілкувалися також, в принципі, нічого. Там по декілька тичків було і все. Видно багато вихіда окуня, але чомусь брати не хоче. Закрив окунь рота. Не знаю, друзі, з чим це пов'язано. Йдемо в інше місце, спробуємо. По берегу не так і багато людей. Тут два знайомих. Більшість рибалять з човнів. На, на вулиці морозець, кільця трішки обмерзають, хоча ввечері обробив, вранці обробив шнур, але не дуже так і допомагає. Ну, допомагає, але не так, як хотілося б. Так, трішечки поправив рака. Там спробував і на рака, і на хітомі, і також нічого. Початок риболовлі був такий багатообіцяючий. Ну а зараз, зараз взагалі закрила риба рота і ні на що не хоче відзиватись.
Бачу, на човнах також люди переміщаються. Мабуть, теж шукають рибку активно. І там тиша. Переміщаюсь з одного місця в інше. В суботу ходив я на міністерку на озеро перевіряти лід, але лід зовсім тонкий був. Хочеться, звісно, вже порибалити з криги, але, друзі, не в цьому році це точно. О, гарний окунь, друзі. А може і не окунь. Блін, щука.
О, дає. Та йди сюди. Опа! <laughs> Ось така, друзі, щупакабра. Бачите, за самий краєчок взяла. Ну така десь. Грам, може, чотириста. Ось. Зубаста. О! Ну що? Стій, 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 я те зараз обережно відпущу. Давай. Дякую тобі за клювання. А взяла, друзі, вона ось на таку маленьку приманку. один і шість дюйма. За самий краєчок. Невелика, але для зимового берегового спінінгу непогана. Тим паче години три клювань, друзі, в мене взагалі не було жодного тичка. Так що рибка довгоочікувана. Чесно сказати, подумав, непоганий окунь. Краще, можливо, і був би окунь, але я зараз любій рибці радий, хоч навіть маленькому окунчику. Тому що, самі розумієте, ходити довгий час, коли жодного клювання, ну, самі розумієте. Другий би, можливо, вже додому пішов. А Пашка впирається. А зараз ще пройдусь по цим, по цих місцях, де вранці ловив. Можливо, буде відзивати ще окунь.
Ось така, друзі, у мене вийшла зимова риболовля за чотири години, два окуня і невеличка щучка. Ось такий результат. Все, я буду збиратись. Вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась така риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.